Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру вам та добра та дуже смачних заготівель і дуже смачної та ситої зимівлі. Сьогодні у нас для цього підготовлений, знову ж таки, за вашим проханням, агрогороскоп заготівель, збору врожаю, закладки на зберігання овочів, фруктів, ягід на жовтень 2025 року. Розклад зробили за київським часом. Перший такий гарний період у нас буде в Козерозі при зростаючому місяці 1 жовтня всі 24 години. Наступний період у нас в Водолії при зростаючому місяці 2 жовтня всі 24 години, 3 жовтня з 0 до 21 години вечора. В Овні при спаленому шляху місяці можна збирати врожай, робити заготівлі, закладати на зберігання 6 жовтня з 11 години ранку, не раніше, до кінця доби, 7 жовтня всі 24 години. В Тільці при спаленому шляху місяці і вже спадаючий місяць у нас буде 9 жовтня, можна буде 8 та 9 жовтня, вся доба для цієї роботи можна використовувати. У Близнюках теж при спадаючому місяці гарний час для цих важливих робіт. 10 жовтня та 11 жовтня всі дві доби. Наступний період – це Лев, спадаючий місяць 15 жовтня всі 24 години, 16 жовтня з 0 годин і до 14 години дня, не пізніше. В Терезах у нас дуже гарний період і довго в нас можна буде використовувати для різних заготівель. 19 жовтня з 12 години дня до кінця доби, 20 жовтня всі 24 години, 21 жовтня з 0 годин до 12 години дня. В Стрільці гарний період, зростаючий місяць 25 жовтня всі 24 години, 26 жовтня всі 24 години. Козерозі та Водолії при зростаючому місяці всі 4 доби можна займатися заготівлями, збиранням врожаю та закладкою на зберігання овочів, фруктів та ягід. Це у нас 27 жовтня, 28, 29 та 30 жовтня 2025 року. Зараз на вашому екрані у нас весь агрогороскоп заготівель, збору врожаю, закладки на зберігання овочів, фруктів, ягід на жовтень 2025 року. Бажаємо вам смачних заготівель, закладайте на зберігання, готуйте на зиму смаколики, щоб зима була ситою та смачною. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.